Вони мріють про велосипеди, однак їм нікому їх купити. Тож сірі будні у дитячому закладі 15-річні Артур з Богданом розбавляють своїми трюками.
Ще було як лазив по балконах, руку зламав собі.
Чого по балконах лазиш?
Чого я не? Ті.
Майбутній паркурщик.
Займаються навіть греко-римською боротьбою, брали участь в обласних змаганнях. Своїми грамотами не комусь, а собі ж доводять, що щось таки можуть.
Оце я виграв в категорії 50 кг. Вперше, ну, коли почав перший раз ходити, я через 3 місяці виграв оті дві грамоти. Оце за третє місце, а це за друге місце.
Спорт – це не лише хобі, а навіть запорука їхнього кращого майбутнього, вірять хлопці.
Щоб легше поступити було у училище, там, в армію, ще кудись.
Тренера щось таке.
Ким хочете бути?
Я хочу в майбутньому піти в армію.
Чому?
Мені подобається.
Він тут в Counter-Strike грає.
Не в тому діло. Не в тому діло.
Він переграв.
Там мені цікавіше.
Він перегрався Counter-Strike.
Вчитися я, до навчання я не можу, тяжко мені навчання дається, а це всякі ці трюки, вони легше виходять, ніж навчання мені.
А ти ким хочеш бути?
Та я ще наперед нічого не говорю.
Богдан не говорить, та про його наполегливість говорять його вчинки, як, до прикладу, на змаганнях з тенісу.
Грав, грав, майже до середини вже доходив і цю руку розтягнув. Ну, не міг нею бити. Ну, тушувати, бо тушував і руку розтягнув. Ну, і мав лівою добивати. І виграв третє місце.
Артур любить чистоту та порядок, натомість у Богдана все, як каже сам, 50 на 50. Хлопці звикли самостійно нести відповідальність за себе, адже перебуваються в дитячих закладах від народження. Чому так, їм важко говорити.
Мама його.
Секрет фірми.
<laughs> Як вам сказати?
Як це чесно? Шучу. Та просто мама.
А нас просто мама там воюває, деколи випиває,
Да. Воювала з нами і все. Не витримала.
А тато помер, тож брати хотіли б у нову здорову сім'ю.
Нормально. Да.
яка доглядає, не переживає за нас.
Да.
Не так, що ай, куди пішли там і можете йти. Так, що переживала.
Ви можете зробити цю дитину щасливою. Досить лише простягнути їй руки.